Пропоную вам наступну пропозицію – це селеніт медовий. Одразу чомусь, коли я його побачила, ще досить не була впевнена і не досить добре таки в ньому розбиралася, поки не пощупаєш, не почитаєш, то одразу в мене асоціація була з медом, зі святом медовим спасом, так, церковним. Потім, коли ми почали вивчати, я зрозуміла, що він називається селеніт медовий. І ось що е, мене наштовхнуло на цю думку, тому що вони дійсно, саме ці мінерали нагадують мед. Незважаючи на те, що саме ось цей мінерал був винайдений у надрах землі, він таки має досить світлий колір і він має таку природню насиченість. Камінь має такий олійний блиск, тому що він дуже добре відшліфований. Між камінням ми маємо прекрасні вузлики, які будуть вберігати наше каміння від будь-яких падінь, від тертя один об одного, так, і це дасть їм змогу жити довше. За шкалою Моса це приблизно шість-сім балів, тобто міцний горішок, можна е, ним досить таки впевнено користуватися, але раджу не, не робити на ньому ніяких експериментів. По-перше, найперше, що кидається мені в око, це застібка карабін, тому що вона таких хороших розмірів. І головне, що ця застібка, вона легко буде просуватися крізь отвір, який ми тут бачимо, і не буде робити вам дискомфорту, тому що коли застібка дуже маленьких розмірів, це досить таки незручно. Загальна довжина – це сорок п'ять сантиметрів. Давайте ж подивимося на його загальну довжину ось в такому вигляді. Але раджу одразу замовляти собі подовжувач, тому що краще перестрахуватися, ми ж не знаємо, так, як він буде, який вигляд він матиме на вашій шиї, тому подовжувач може повністю всі ці справи змінити. Тож, пропоную вам приміряти, аби розгледіти більш детальніше. А поки я приміряю, пропоную вам записати код товару триста тридцять два і телефонувати за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім.
Не зволікайте, замовляйте, тому що у нас дуже мало пропозицій. Це те, що я казала. Медовий колір, ніжний, насичений, підкреслює. А головне, він навпаки не виділяється самостійно, а буде підкреслювати ваш. Тому що е, саме ось таке каміння, яке ви зараз бачите, селеніт медовий, підлаштовується під будь-який типаж, і саме ось селеніт підходить усім знакам зодіаку. Тож раджу не зволікати і замовляти. І сьогоднішня ціна становить у нас тисячу п'ятсот гривень. Але ні, забудьте за тисячу п'ятсот, тому що зараз ви можете забрати цю чудову пропозицію за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вау, насправді хочеться, щоб тут був закадрові оплески, тому що така ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень не може не вражати. Нагадаю, що дзвінки безкоштовні і доставка також безкоштовна. Шукайте нас, будь ласка, наші прекрасні телеглядачі, на телеканалі Наталі, на телеканалі Караван та телеканалі PROVENCE, де ви зможете повністю слідкувати і замовляти все, що ви собі бажаєте. Тим більше за такими доступними цінами. А якщо ви замовите більше, ніж дві одиниці, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Код товару триста тридцять два. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ми щасливі, коли щасливі наші телеглядачі. І я знаю, що нас дивляться ті, хто є постійними нашими клієнтами. Тож пишіть, будь ласка, відгуки, не зволікайте, давайте спілкуватися. Пишіть все, що вам подобається, все, що ви замовляли. Ось де ви можете це зробити, наш YouTube канал, посилання по ку ар-коду. Також у нас є Instagram і, звичайно, у нас є TikTok. Тож не соромтеся, пишіть, ми завжди раді з вами спілкуватися і завжди будемо відповідати вам. Ну і ви самі прекрасно це знаєте. Тож ми продовжуємо далі, а ви залишайтеся з нами, тому що ми на вас чекаємо, а я знаю, що ви на нас чекаєте.